Шмигаль фактично запропонував фінансувати Росію як державу-терориста, тому що він сказав, що в наступному році, коли завершиться договір на транзит російського газу через Україну, він продовжиться. Тобто ми не будемо отримувати платежі за це, на це не буде йти на наповнення українського бюджету, але це дасть змогу наповнювати бюджет Росії як держави, яка виробляє ракети, танки, шахеди, які б'ють по нашим містам і знищують наших людей. Про що йде мова? Вони хочуть на вимогу деяких європейських компаній залишити цей транзит і таким чином наповнювати бюджет Росії. Росія, яка знищує нашу державу. То в мене виникає логічне запитання: а на яку країну працює прем'єр-міністр України? Здається, що мова зараз не про нашу з вами державу.